Найбільш якісною і густий виходить газонна трава, посадка якої була проведена навесні або восени, так як в літні місяці висока ймовірність посухи. Насіння можуть не зійти, та й рослинам в таких умовах складніше прижитися. Можна посіяти траву в другій декаді травня, попередньо підготувавши ґрунт під газон, але все ж найоптимальнішою буде посадка газону восени. Як правильно засіяти газон восени. Чим хороший посів газонної трави в осінні місяці? Повітря вже досить вологий, як і ґрунт, температура повітря помірна, бур'яни ростуть гірше. Всі ці фактори сприяють швидкому побегообразованню і формування кореневої системи трави. Висіявши насіння травосуміші в кінці серпня або у вересні, ви вже до перших заморозків отримаєте газон висотою до 10 см. Крім того, посадка газонної трави восени зручна для тих, у кого ділянка під газон до весни ще не готовий. Поки ви звільните територію від зайвого сміття, утрамбуєте і розрівняєте ґрунт за всіма правилами, пройде чимало часу, але ж бажано ще хоча б на місяць залишити землю відпочити, перш ніж що-небудь на ній сіяти. Якщо ви впораєтеся з підготовкою ділянки до початку літа, краще відкласти посів насіння на осінь, коли умови для росту трави будуть більш сприятливими. Зазвичай в травосуміші для газонів входить кілька різних видів трав, але у всіх приблизно однакові вимоги до температури повітря і до вологості. Тому вибирати час для посіву насіння слід, спираючись на загальне правило. До заморозків має залишатися не менше 40 днів, приблизно такий термін буде потрібно, щоб зійшли насіння. Рослини досягли достатньої висоти, а коренева система зміцніла. У середній смузі України посів газонної трави восени бажано завершити до 10 вересня, максимум до 25 вересня. При більш пізніх термінах рослини не встигають вирости і підмерзають. Як проводиться посів газону восени? З літа підготуйте ґрунт на ділянці, ретельно розрівнявши його і утрамбувавши за тиждень до посіву, розкидайте по землі комплексне добриво з переважанням азоту. Розрівняйте ґрунт граблями, в безвітряний день посійте насіння спочатку уздовж ділянки, потім поперек, розкидаючи їх вручну віялом, щоб насіння рівномірно лягали на землю. Легенько закладіть висіяне насіння в ґрунт граблями, посипте зверху тонким шаром торфу і пройдіться катком для газону, інакше насіння рознесе вітром. Полийте газон методом дощування. Оскільки дощі восени йдуть досить часто, необхідність в регулярному поливі відпадає, поливати потрібно тільки в період посухи. Як відбувається осіння посадка газону, відео допоможе краще зрозуміти. Відкрийте вкладку до відео і подивіться, наскільки все насправді швидко і просто робиться. Подзимний посів газону – переваги та особливості, оскільки осіння погода часом підносить сюрпризи, може вийти, що заморозки вдарять незабаром після посіву насіння.
Деякі садівники вважають за краще підстрахуватися і висівають насіння вже після того, як ґрунт підмерзне. Така посадка газону називається подзимний. Різниця полягає в тому, що терміни посіву переносяться на листопад, а насіння висіваються в підмерзлу землю перш ніж на ній з'явиться стійкий сніговий покрив. Посадка проводиться в дні з плюсовою температурою. Зверху висіяне насіння мульчують торф'яної крихтою. Переваги подземного посіву полягають у тому, що навесні ви отримуєте дружні активні сходи. Проморожування дає насінню додаткову силу, а після танення снігу в ґрунті міститься багато вологи, необхідної для зростання. Вам не доведеться відкладати посадку травосуміші до тих пір, поки земля не прогріється. При подземнем посіві до літа у вас буде міцний, густий газон. Крім того, рослини придбають високу морозу і жаростійкість, менше будуть схильні до шкідників і хвороб газону. Однак є у подземній посадки газону і свої мінуси. Такий варіант не підійде, якщо ваша ділянка має сильний ухил. Талі води на початку весни можуть змити верхній шар ґрунту разом з посіяним насінням. Інший недолік полягає в тому, що плюсова температура може протриматися довгий час, насіння встигнуть проклюнутися і після перших же морозів загинуть. Щоб підвищити шанси, збільште норму висіву насіння восени, а навесні підсійте траву там, де вона не зійшла. Варто також відзначити, що посадка газону восени дає найкращі результати, якщо використовувати травосуміш, в яку входить близько 5 видів різних трав.